Це урбан, він дарує тобі подарунки, тішишся, як дитина новій поставці. І монотонність днів хоч убий, але все ж гарніша, коли ти провокуєш у легенях кашель. Це урбан, він дарує тобі подарунки, тішишся, як дитина новій поставці. І монотонність днів хоч убий, але все ж гарніша, коли ти провокуєш у легенях кашель. Кашель, кашель. О, запах урбана просочив усі стіни нам. Поступово тверднуть вени, але зараз не час, брат мій, погляд і так розпечений. Ти зі скляними очима і в роті присмак сталі. Гострі загострені проникають в організм. Якщо завис, то вниз, якщо впав, то skills. Це життя, тут не винен канабіс. По суті перепон нема і знову вниз. У пластиковий квадрат завантажуй свій мозок. І Мінздрав попереджа, попросиш знову дозу. Це без кольору та має смак. Вулиця живить слабкість до тихих і боягузів. Сенсу стало більше, і мій спів не стане тоншим. Крізь червоні очі я бачу краще. Усі задоволені, в принципі, все як треба. Дурні сміються у розумних правда. Так, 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 так. Дим урбана я прибраний, розірваний на шматки, викинутий в урну, а мені дурно. Так, це мінус і плюс, і ми кололись, але далі гладили кактус. Штовхати на вулицях кашель, діло пусте, дерева вмирають стоячи, моральні устої. Відстій, тема побита, ти всього лише ще один напис на шматку граніту. Падали сльози рити на шприци і голки, а я відбувся легким переляком і легким. Поки натовп качав, мовчав, бо зрештою це початок початків. Колись два-два роки тому дунувши, тато винен, тато не доплюнув, тепер синок, не вірячи в Діда Мороза, іншу лажу купує на вулицях кашель. Пачка Біломора, Балтійського каналу, і вже не молода дівчина, але що колись каналу. Щодня мовчав балакучий клен, він ховав скелети в шафі та не знав їхніх імен. Це урбан, він дарує тобі подарунки, тішишся, як дитина новій поставці. І монотонність днів хоч убий, але все ж гарніша, коли ти провокуєш у легенях кашель. Це урбан, він дарує тобі подарунки, тішишся, як дитина новій поставці. І монотонність днів хоч убий, але все ж гарніша, коли ти провокуєш у легенях кашель.